Ілюзії, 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 тоска і осінь, що у мене є. Неначе всесвіт, що прямує в простір, і якась безодня поперед мене. Куди прямую я, не має сенсу. Ми всі в одному напрямку пливем. Життя людини, жаль, не нескінченне, і обріями світ лише живе. Ще донедавна були молодими і ми, і ті, що поряд щойно йшли. Та вже старі і ми не молодієм, а що подалі – це лишень роки. Роки війни і сонця, і кохання, роки всіх мрій, що поряд тут були. Та вже я чую тільки дзвін прощання, в холодну осінь ще когось взяли. І я не кличу, не шукаю долю, тому що вже давно відчув, знайшов. І що позаду помилки й тривоги, забув давно, як випити вино. І тішуся, що маю ще надію, і чим живу, і друзям навкруги. Дарую я тепло, наскільки вмію, і дякую так само за тепло. Тому що мало в цім житті надії, відвертості і щирості, добра. Мабуть, інакше жити я не вмію. Душа поета – це тонка струна. Як дзвін, що кожен не почує, так легко завернути не в ту путь. А хто відчує, той і зрозуміє оцю його насправді людську суть. Без масок, без брехні наживи й люті, достатньо тих, що нам кричать з трибун. Повірте краще у ковток любові, а не в брехню цих політичний бум. Ковток надії, радості й турботи зійде крізь кривду, каяття і жах війни, яка нависла як прокляття, вбиває Бога у серцях. Як так? Але якщо він є, ти чуєш, Боже, прошу я, зупини усю цю лють. Нехай ці люди, врешті-решт, вже зрозуміють в любові, а не в ненависті суть.